Виповнилося рівно півроку відтоді, як у серпні дві тисячі двадцять четвертого року Україна розпочала важливу наступальну операцію в Курській області, ну і відтоді утримує значну частину території Курської області під своїм контролем. Безперечно, що це шалений удар по репутації диктатора Владимира Путіна, який впродовж вже місяців, вже понад півроку, не може впоратися із цією проблемою і не може впора-, витіснити Збройні сили України. Вчора в соціальних мережах, зокрема в Телеграмі, поширювався фейк, поширювався дипфейк з начебто виступу Трампа, де він після розмови з Владимиром Путіном нібито заявив про те, що якщо Путін не відмовиться від територій України, які він включив в свою конституцію, то все може завершитися тим, що російські території начебто потраплять до Конституції України. Я ще раз наголошу, це підробка, це фейк, хоча і дуже якісний, відрізнити на позір досить складно. Але,
І, і є ще історичні підстави, так <laughs> розумієш, відносити.
та, але, але важливо те, що все-таки тема надзвичайно гучна, я маю на увазі щодо Курської операції України, вона активно обговорюється не лише в Україні, але в усьому світі і в політичних, і в інших колах. Тож про результати і про вагоме значення цієї Курської операції, вже яка понад півроку триває, зараз говоримо із військовим та головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іваном Тимочком. Пане Іване, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю, слава Україні, радий чути.
Героям слава, слава тим захисникам і захисницям, оборонцям, які в тому числі беруть участь в Курській операції.
Героям слава.
Ну, насправді, впродовж цих місяців було чимало дискусій стосовно значення цієї операції, чи має вона стратегічне значення, чи лише тактичне значення. От, але в будь-якому разі росіяни прагнули знівелювати значення цієї операції. Ну, от зараз, напевно, що можна підбивати принаймні проміжні підсумки, так, тому що вона не виявилась там операцією, яка кілька днів тривала, чи навіть кілька тижнів, а дуже суттєвий вже проміжок часу. Тож, які ваші підсумки станом на зараз, проміжні підсумки від цієї операції?
Знаєте, дуже правильно ви сказали проміжні підсумки. Річ в тому, що ця стратегічна операція, як і готувалася, її цілі, її завдання, так і кінцеві результати, які готувалися згідно стратегічного задуму, нам невідомі. І дійсно ми не знаємо, Що планувалося зайняти чи не зайняти, і які е, території окупанта намагались ми взяти, невідомо, е, які були плани згідно стратегічного задуму, скажімо, по оточенню яких російських військ, і кінцевого досягнення на чи кінцевих е, маршрутів для збройних сил. Але це і правильно, тому що цього не знає противник, цього не знають навіть наші чи противники, чи союзники на світовій арені міжнародні, особливо ті, хто хочуть бути дотичними чи включеними в процес взаємодії по, там, по підтримці України, по допомозі Україні, чи навіть по процесі е, переговорчому, чи в економічному, будь-якому. Ця операція повпливала взагалі на світосприйняття України на міжнародній арені. Тому, коли хтось говорить, що е, ця операція вплинула на репутацію Путіна, е, ні, вона насправді вплинула набагато більше на світоглядовість багатьох диктаторів, які е, мають розуміти, що якщо ви готуєте агресію проти е, країни, навіть меншої за вас ресурсом, кількістю людей, територією, очікуйте на те, що на вашу територію можуть прийти ті, кого ви хочете окупувати. І не просто прийти, а там закріпитися і утримувати вже ваші території. А ви, попри всі зусилля, уже не будете думати, як окуповувати більше територій противника, а будете думати пріоритетно, як витіснити е, країну з своєї території, причому країну, проти якої ви готовили агресію. Це надзвичайно важливо. Е, це те, про що зараз усі люблять говорити. Такий є вислів чи термін перенести війну, е, власне, на територію противника. Хоча це не нове в, в військовій історії, але чомусь стало несподіванкою для міжнародної спільноти у двадцять першому столітті, коли була проведена військова операція українців.
Ну, напевно, напевно, пане Іване, тому що ніхто не сподівався, що в українців вистачить хоробрості перейти справді кордон, загально визнані, міжнародно визнані кордони Росії, і
Щодо
Ядерної держави, ядерної держави.
розпочати там ядерну державу, та, і розпочати там настільки зухвалу, в хорошому сенсі, в хорошому значенні цього слова, операцію. Та.
що показала ще ця операція, по суті, це те, що ми вміємо ворожу пропаганду перетворювати на вигідні нам напря... на вигідні нам, скажімо, цілі чи на вигідне нам прове підготовку військових операцій. Тому що, наприклад, по Сумщині і півночі Харківщини, коли противник почав наступати, коли навколо Сумщини вони, як вони заявляли, починають підтягати сили і засоби, то коли почали підходити в цю сторону українські війська, росіяни вважали, що вони провели вдалу інформаційну кампанію, викликали у нас переляк, і ми тепер свої резерви, які би могли використати на Покровському напрямку, а пригадуємо, тоді інтенсивність боїв на Покровському напрямку якраз наростала, переходила вже в таку фазу найбільш кількісних. І противник розраховував, що ці резерви Україна буде тримати по кордонах, по, по лінії кордону чи навіть фронту з ними, і вони будуть, по суті, з однієї сторони військами, але з другої, які не задіяні в бойових діях. Україна це демонструвала так, що ми всі злякались, ми, але на нас військ не вистачає, і ми свої стратегічні резерви підтягаємо на кордон Сумщини для того, щоб оборонятися. Противник це недооцінив і, звичайно, зразу отримав удар, і отримали ми результат. Ну, важливо, що оцінювати. Якщо навіть підготовку операції, ну, то ми всі побачили, що все-таки у верхніх ешелонах військового керівництва у нас достатньо сильно вичищена ворожа агентура, тому що ворожа розвідка не попередила завчасно Путіна про планування і підготовку такої операції. І це сильно вдарило по силових інституціях Росії, якщо на початках це вдарило по Еф Ес Бе, бо тим паче, що підпорядкування Еф Ес Бе прикордонні війська Росії. Потім це серйозно вдарило по, я вже не кажу про втрачені архіви ФСБшниками на Курщині, коли Збройні сили зайшли на територію Курщини, вони взяли архіви, вони взяли керівників резидентури ФСБшної російської. І окрім військової операції, ми серйозно завдали, власне, по агентурній мережі в прифронтовій зоні противника. Серйозно обвалилася репутація такого наглядача за Росією Кадирова. По суті, після Курської операції Збройних сил Кадиров пішов в тінь, особливо після тих ганебних моментів, коли його спікер, чи не спікер, чи цей замполіт цього напрямку Алудінов, коли видавав кожний спіч, який все більше й дискредитував, і чим більше він оправдовувався, тим більше дискредитував, по суті, кадирівців. Це теж серйозно вплинуло на те, що Кадиров втратив, по суті, престижність в очах росіян. Кадиров втратив суттєву вплив на внутрішньополітичні, е, власне, перипетії в самій Росії. Ми бачили, що кадирівці спустилися до того, що почали внутрішньокримінальні розборки проводити, тобто навіть бізнес почав виходити з-під їхнього контролю всередині Росії. Це все вплинула Курщина, тобто більше поглибилися внутрішні етнічні протиріччя в самій Росії. Третій момент, який вкрай важливий, в тому плані, що на той час, коли українці почали проводити Курську операцію, побутувала думка, що війна зайшла в тупік, що Росія повністю нав'язала нам свої умови ведення бойових дій, що у них вже зешелоновані резерви для того, щоб їх поетапно, планово вводити в бій проти української армії, на розкол, на те, щоб ми почали відступати не там тактичному, а стратегічних рівнях. Розрахунок був на те, що на оперативному і стратегічному рівні вони досягнуть своїх результатів у межах лінії фронту в Україні. І ми продемонстрували, що в таких умовах ми вміємо нав'язувати свою ініціативу. Українці показали, що ми вміємо воювати в мобільній війні, як це стало підтвердженням і того, що, по суті, і так було до цього очевидним. Україна продемонструвала, що ми вміємо планувати стратегічні операції, причому стратегічні меншими силами порівняно з силами противника. Це теж досить унікальна операція, коли українці меншими силами, по суті, зайшли на ворожу територію, скували навколо себе величезну кількість противника. В свій час, коли тільки починалася ця операція, коли всі приблизно прогнозували, скільки ж там росіян буде задіяно, я в свій час сказав, що для того, щоб зупинити просування Збройних сил противнику потрібно не менше п'ятдесяти тисяч, а для того, щоб пробувати переходити у масштабний контрнаступ, там треба зосередити до ста тисяч. Як бачимо, що, по суті, зараз більше шістдесят тисяч це сталого російського контингенту є там, на Курщині, який воює з Збройними силами, який би міг воювати на території України, завдавати нам руйнувань. Плюс десять тисяч ми рахуємо північнокорейців. Отже, ми можемо говорити про приблизно, більш-менш приблизно сталий контингент росіян у межах сімдесяти тисяч. І вони не змогли витіснити Збройні сили. Навпаки, навіть зараз, через півроку, Збройні сили там переходять на тактичному рівні в контрнаступи, удари, причому просуваються зараз на декілька кілометрів. Тоді, якщо, скажімо, росіяни в Україні, весь успіх – це сотні метрів. Ми відчуваємо різницю, власне, навіть в, в проведенні, в плануванні операцій.
Пане Іване, мені здається, я перепрошую, дозвольте нам теж втручатися в розмову.
Другий момент.
Дуже цікаво вас слухати, але ми ж теж ми ж готувалися. Знаєте, ще один важливий аспект, який продемонструвала українська армія, українські воїни, це взаємини із цивільним населенням на Курщині. І той же Аудінов, якого ви згадували, Лапті Аладдіна, його інакше вже й не називають, він дорікає місцевому населенню, населенню Курської області, от Суджі і навколишніх міст, і взагалі тим, хто живе на Курщині. А чому ви, мовляв, не воюєте самі, не йдете воювати з українцями? Це він сказав буквально днями, коли Збройні сили України, як ви слушно нагадали, просунулися ще до п'яти кілометрів углиб Курської області. І знову, як сказав цей Лапті Аладдіна, знову розминулися із кадирівцями. От як і півроку тому вони не дали бій українським воїнам, тому що розминулися нібито. Цього разу відбулося те саме, і коли росіяни дорікали кадирівцям, що вони не вступають в бій із Збройними силами України, то він такий, знаєте, пас зробив навпаки. То от давайте про це поговоримо, яку, яке ставлення, які взаємини взагалі українські Збройні сили показують до місцевого населення і показують, що, виявляється, можна дотримуватися і Женевської конвенції про закони і права і звичаї ведення війни. Ну і, знаєте, я не можу не втриматися і озвучити свою версію, чому так відбувається, чому мешканці, ну, наприклад, Суджі і інших навколишніх населених пунктів не вступають в бій із Збройними силами України, не формують партизанські загони і так далі. Ну, принаймні, нам про це нічого не відомо. От ми з Сергієм готуємося до зйомок третього сезону вже нашого проєкту «Батьки-засновники», «Батьки-засновники України», і готуємося до епізоду про етнографа, дослідника, антрополога Федора Вовка. І він, я читаю зараз його книжку про антропологію, етнографію українського народу, і він починає кожен, кожну главу з опису, ну, наприклад, зросту, чи кольору очей, чи форми носу, і він так і пише: українці Курщини мають такі-то характеристики, і далі так далі переходить до західних наших регіонів. Але кожна глава починається з українців Курщини. Можливо, якраз в цьому причина, що сприймають Збройні сили України як своїх?
Етнічна спорідненість однозначно є, але є інший момент. Ці території вже більше ста років під окупацією Росії. Там достатньо сильно була проведена в свій час ще большевиками е, терор, і всіх пасіонарних і активних вивезли так чи інакше в Сибір, там і завезли багато були і етнічних росіян з глибин, і там вже стояло своє питання, ми вже всі знаємо, так, зламати власне стержень українського селянина, українського козака. І на Курщині стояло питання заселити максимально росіянами для того, щоб контролю, контролювати чи впливати на, власне, сільськогосподарський сегмент, зокрема вирощення пшениці. Ну, це всі вже це знають, це, скажімо, історично так відбувалося. І, звичайно, що в силу географічного розташування Курщини, і тому ми можемо говорити, що однієї сторони, так, там є українці, які десь на генетичному рівні мають цю пам'ять чи прив'язку.
Ну і мову ж, мову ж зберегли, вони ж спілкуються з нашими солдатами українською мовою.
Та, але, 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 на жаль, коли ми вже такий романтичний образ курянина відкидаємо, всі ми з вами прекрасно пам'ятаємо, якими величезними шеренгами вздовж дороги вони стояли, коли у двадцять другому році російські війська їхали в Україну. Тут, власне, що важливо розуміти, що Російська імперія не розділяла на українців, не розділяла на інші нації, вона розділяла їх або ти ворог, або ти гвинтик радянської російської системи. І вони вбивали в людях, перш за все, ініціативність. І тому, коли Збройні і вчила пристосовуватись, і тому, коли Збройні сили зайшли на те, так, я не романтично, так, я не хочу ідеалізовувати цю ситуацію, але і коли Збройні сили заходили на територію Курщини, між іншим, в спілкуванні з нашими бійцями з'явився ще один цікавий феномен.
Угу.
Виявляється, що навіть магазини тих же ж самих там місцевих бізнесменів, чи як ми називаємо, чи підприємців, ділків, грабували, власне, їхні сусіди. Розбивали, коли російська армія відступала, і нас є навіть відеоролики по. На жаль, це гірка правда, яку ми маємо констатувати. І якщо ми розглядаємо ці землі як етнічні і як суспільство, яке там проживає, як потенційно чи генетично, чи кровно пов'язане з Україною, то там прийдеться проводити дуже величезний пласт роботи, власне, з цими е, громадянами для того, щоб їм вернути не просто українсь, українське там приналежність, а українство. Оце наше вміння згуртуватися, об'єднуватися, бути ініціативними, пасіонарними.
Угу.
Пане Іване, якщо дозволите, у нас просто є ще п'ять хвилин, а хотілося би торкнутися ще аспекту, окрім історичного, те, про що Наталя почала говорити, про, власне, ставлення місцевих до Збройних сил України, а також ставлення Збройних сил України до місцевих.
На даному
Тому що нещодавно інформаційним простором, в тому числі Росії, досить активно рознеслося повідомлення про те, що омбудсмен російська Москалькова сказала про те, що не потрібно демонізувати солдатів Збройних сил України, і багато хто в Росії за це її нищівно критикував. От вона сказала про те, що Збройні сили України ділилися з мешканцями Курщини, там їжею, тощо, тощо, і, власне, саме такі розповіді вона отримує від мешканців там тих територій. З іншого боку, є хвиля намагання представити дії Збройних сил України на Курщині як начебто такі, які росіяни, подібні до того, що росіяни справді вчиняли в Бучі. Та? Тому що Збройні сили Росії за цей час ну, кілька населених пунктів від Збройних сил України звільнили, от, витіснили наш, наших. Ну і відповідно вони там намагаються подати, що начебто Збройні сили України там вчиняли типа щось на кшталт Бучі. А наскільки, на ваш погляд, от в інформаційному просторі дії росіян оці фейкові є вдалими чи невдалими? Тому що цього можна було чекати, та, від них.
вони є апріорі. Апріорі невдалі. Річ в тому, що, власне, те, що ви згадували, і те, що на чому всі акцентують, місцеве населення не е, проводить якихось партизанських дій. Якщо воно не приводить, тобто воно не хоче створювати якихось прецедентів. І коли не хочуть, тоді, коли, скажімо так, все добре, так, все спокійно для місцевого населення, коли дійсно українські військові десь вступають в взаємодію, допомагають, наскільки це можливо в бойових діях, скажімо, не вчиняють насильства проти місцевого і немає оцього стержня бази спротиву і чи невдоволення. Цим, між іншим, на це дуже розраховував Путін, коли він вважав, що буде «вставай, страна огромна», коли місцеве населення буде воювати з українськими військами, а він далі продовжуватиме операцію в Україні. Цього не сталося. Це перший приклад. І другий приклад, що всі росі біженці з Курщини, які, а, а немало вже є відео в соціальних мережах, коли вони перш за все проклинають своє керівництво і кажуть, що українці нас не трогали, українці дали нам коридори, українці зробили те-то й те-то й те-то, а наші чиновники, наші військові, наше Ф С Б, поліція втікли, зрадили, кинули. Ми ж бачимо, що дійсно, що як вони поводять себе, коли приїжджають навіть їхні чиновники на якісь збори, вони там на них накидаються, там вже з поліцією, по суті, вони вже заспокоюються в Росії.
своїх переселенців. Це є такий теж дуже цікавий момент, який не дає росіянам, власне, реально запустити таку пропаганду. Те, що вони постріляти своїх можуть для картинки, це, ну, це не ново. Але вони розуміють, що це не, не, не може вийти правдоподібний інцидент. І інший вкрай важливий момент в цьому плані, що путінська пропаганда настільки втратила до себе повагу, довіру, чи що насправді в самій Росії вона не сприймається як за базову. Так, на нас є парадокс в тому, що це може впливати на сприйняття українців. Ми знаємо, як вони попрацювали в багатьох наших соціальних, суспільних, власне, верствах, прошарках України, ну, але це тема окрема розмови. Тоді як росіяни не сприймали цього. Тобто зараз це теж цікавий момент, який нам прийдеться досліджувати ще в майбутньому, феномен. Ну і те, що
Пане Іване, але досліджувати і обговорювати будемо справді вже в майбутньому, тому що зараз маємо виходити на новини в етері Українського радіо, але щиро дякуємо вам за те, що поділилися дуже цікавими і дуже глибокими думками щодо значення Курської операції Збройних сил України.
Дякуємо.
Іван Тимочко, військовий та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку зі студією Українського радіо.